Доброго дня, друзі! Приїхала багатостраждальна радіостанція, так можна сказати. Заказав я її ще в кінці осені, напевно. Ну, добралась вона ось в такому стані. Як бачимо, коробочка просто, просто розбита. Добре, що радіостанція ціленька. Як бачимо, це радіостанція Linton чи Linton, як правильно говорити. Ось її характеристики LT-9100. Бачимо, що тут нас вказує виробник 144, 148, 430, 440, менше рівно 5 Вт. Хоча на сайті вказано 7 Вт. Ну, якось так. Але насправді вона у нас приймає від 18 до 630 і від 840 до 1300. Там прийом. Передача так само передає на сатком, приймає сатком. Давайте перейдемо, будемо дивитись, що воно у нас собою являє. <clears throat> Значить так. Ось такого плану інструкція. Ну, давайте розглянемо. Якийсь талончик є. Гарантійний чи що? Непонятно. Ладно, відложимо в бік поки що. Ось такого плану інструкція. На китайській мові. Китайці молодці. Що я можу сказати? Ми тут все зрозуміємо. 30 сторінок китайських ієрогліфів. Ну, і на тому дякую. Як то говориться, китайці нас не обділили. Такі от є якісь гумки. <clears throat> Я, правда, не знаю, для чого вони. Що ними робити? Підскажіть в коментарях, бо я щось, в принципі, затрудняюсь відповісти. Ось такий блок живлення йде в комплекті. Правда, вилка не під євро. Так, що у нас пише? Вхідна напруга 100-240 вольт, 0,15 ампера і вихідна 5 вольт 1 ампер. Тобто максимально 1 ампером. Ось такий кабель для зарядки. Type-C на Type-A. Нагадаю, що радіостанція має Type-C роз'єм. Ми можемо її заряджати будь-від чого. Тобто, ну, будь-від якої зарядки. Десь я бачив відеоогляди, що тут є проблема та якби з fast charge. Ну, типу, що якщо ви там подасте дуже великий та якби струм зарядки, що в принципі батарея згорить. Ну, не знаю, я пробував, заряджав, в мене вроді би все нормально було. Не знаю, можливо, це такий був екземпляр в людини.
Не буду нічого наговорювати. Ось такого плану шнурок. Ну, Китай та й Китай. Є в комплекті та й є, і вже гарно, як то говориться. Давайте я трошечки відложу коробку в бік, щоб вона нам не заважала. Ось такого плану стакан. Є світловий індикатор, який буде світитися червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли вона зарядиться. Характеристики стакана, як ми бачимо, тут є 500 мА. Для чого стакан тут, в принципі, в комплекті? Ну, я в принципі не знаю. Він слабший, 500 мА. Зарядка видає 1 А. Радіостанція, я пробував, вона бере до ампера приблизно. 800-900 мА, тобто стаканом користуватися, в принципі, нема смислу. Ну, але видає вона 8,4 вольта, 500 мА. І вхідний роз'єм так само Type-C, тобто від любої мобільної зарядки. Так, ось такого плану кліпса. Давайте я вам зразу її покажу. Так, там болтики. Ось. Ну, звичайна така баофенговська кліпса. Металічна основа, що вже дуже добре. Пластик нормальний, міцний. Є та є, як говориться. Головне, що положили. Комплектація хороша. О, давайте антенку глянемо. Антенка мені нагадує 669C. Правда, зараз ті 669 спортилися, колись вони були досить непогані. Так, характеристики 136, 174 МГц, 400, 470. По довжині антенка 21 см. 21 см. І давайте подивимося, чи вона в нас має резонанси. Чи вона в нас має якісь резонанси. Ось двохметровий діапазон. Є резонанс на 143 600 мінімальний. Ну, працює на двійці 1,6 до 2, та якби на двіючці. Воно, звичайно, буде пригати від маси залежачи. Давайте на 70-ку подивимося. На 70-ці, коротше, вона у нас не працює, тобто антенна, скоріше всього, під заміну. Я би так сказав. Ну, такою антенкою користуватися, знаєте, таке собі задоволення. Ну, але на двійці можна працювати. В крайній мірі, в моєму екземплярі. Так, далі. Є ось такого плану акумулятор. Давайте подивимося його характеристики. Тут нічого не понятно, все по-китайськи, але пише 7,4 вольта, 2000 мА. Зразу вам скажу, я її вже заряджав.
В районі 2000 так якби є, там 1890, щось таке. Ну, типу погрішність там. Зарядний порт Type-C на самій батареї. І ось таке кріплення. Батарейка невеличка, така досить. Так, і ось ми бачимо, коробочка пуста. Вона пережила, не знаю, атомну війну, блін. Де вона була? 3 місяці йшла та рація. Це просто. Так, і ось така, зараз я її протру. Ось такого плану радіостанція. Зразу давайте її характеристики подивимося. Виробник вказує LT-9100, 144, 148, 430, 440 МГц, так як і на коробці. Серійний номер, всі діла. Так, акумулятор застібнули. Давайте ми її для початку зважимо. Нажимаю, нажимаю. А воно не працює. Так, ладно. І ще давайте шнурок додамо. 235 грам. Немало, не багато. Ну, вона така невеличка. Давайте я вам її так покажу. Зараз ми розглянемо її органи управління. Для початку давайте стандартні заміри. 10,5 см висоти. Вона невеличка така. 5,5 ширини. І без кліпси у нас товщина майже 3 см. Так. Роз'єм SMA Female підходить антенки, тобто звичайні китайські баофенги, то все. Сюди антенки підходять. Є дві кнопочки PTT. Є переназначувана кнопка, яку можемо переназначити. Ліхтарик досить потужний, зараз покажу. Є ручка включення, вона суміщена з регулюванням гучності. Тут у нас роз'єм тільки Type-C для програмування. Правда, я так програмок не знайшов для її програмування. В інтернеті, можливо, є, я так дуже не шукав. Так, що тут ще є? Що тут ще є? Ну, я вам вже показував, що на самій батареї є роз'єм Type-C для заряджання. І тут у нас є світловий індикатор, який так само буде показувати нам, коли радіостанція зарядиться зеленим і червоним, коли вона буде заряджатись.
Давайте ми ще її так розглянемо. Гарно вона так зібрана, гарно лежить в руці. Корпус металічний. Оце от все метал, крім батарейки у тої верхньої панельки. Давайте ліхтарик покажу вам. Досить-досить непогано. З цієї сторони. Монолітний такий блок, можна так сказати. Досить і досить непогано. Так, давайте зараз послухаємо, як звучить її динамік. Перевіряти будемо з ICOM ID50. Так. Давайте 433 530 виставимо. Звук максимально не буду ставити. 433 530. Непривична клавіатура тут. Так, послухаємо зараз, як звучить її мікрофон.
1, 2, 3, провірка мікрофона, радіостанція Linton LT-9100. 1, 2, 3, провірка мікрофона, радіостанція Linton LT-9100.
Так звучить її мікрофон. Тепер давайте послухаємо, як звучить її динамік.
1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Linton LT-9100. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Linton LT-9100.
Досить така непогана радійка, я би сказав. Бачите, навіть менша вона від ICOM. Фактично. Тонча, менша. Ну тут і батарейка, правда, поменша. Ну так, в руці досить гарно лежить. Що сказати. Непогана радіостанція. Будемо потім робити заміри, виміряємо, зробимо певні висновки, і тоді щось можна буде сказати. Що ж, давайте ще перейдемося так по менюшці. Дисплейчик в неї досить гарний, яскравий, контрастний. Такий чорний фон. Менюшка в нас включається ось тут. Бачимо, тут є з нульового пункту до 47. Ну, давайте перейдемося, подивимося. Тут, от, бачите, ширина канала, шумодав до 9, від одинички до 9. Потужність в трьох рівнях: low, ultra і high.
Енергозбереження, крок від 2,5 до 50 кГц. Roger, TYT, включення, виключення радіостанції на передачу автоматичне від 60 секунд до 180. Vox, чутливість Vox від 1 до 3. Підсвітка до 30 секунд, від 10 до 30. Слідкування за двома каналами включено або виключене. Ці CSS коди, тобто субтона на прийом. Так само субтона на прийом і інші на передачу субтона, на передачу субтона. Скремблер можемо включити або виключити. Ім'я каналів задавати. Біп. Ну, давайте ми його виключимо. Мова англійська або китайська. Busy Lock виключено. Режим сканування. Offset, репітерні функції. Тобто здвиг нашого репітера ми можемо включати. На приймання можемо виключити дисплей. На передачу можемо включити або виключити LCD. DTMF, автоблокування, бачимо виключене, сканування, тони на передачу 1000, 1450, 1750 і 2100. Затримка воксу. Показування, що буде показуватись на каналі. B-дисплей, що буде показуватись. Канал плюс частота. Можемо вибрати частота плюс ім'я. <clears throat> Зберігання каналів, видалення каналів і версія прошивки, і тип блокування. Все, менюшка бачимо, в принципі, майже стандартна для радіостанцій китайських. Кнопочка PTT, верхня, нижня.
Меню, назад. Так само тут ми переходимо між канальним і частотним режимом. Бачимо, включається channel такий-то. Далі вверх-вниз навігаційні кнопки DTMF, AB, активну частоту вибираємо верхню чи нижню. Так само гарно, що тут у нас є на клавіатурі вказано деякі функції, тобто нажавши кнопочку меню і 1, бачимо SQL 2, меню 2, потужність, меню 3, сканування пішло, меню 4, ой, не нажалось, меню 4, крок, меню 5, реверс можемо включити, меню 6 на прийом субтона, меню 7 Vox, радіо. Давайте послухаємо радіо. Щось послухаємо. Щось послухати би таке, якийсь текст. Радіо не дуже ловить. Ну, ось такого плану, коротше. Щось радіо мені не дуже подобається. Dual Watch 9 і ширина канала на нулю стоїть. Якось так. Ось такого плану. Коротше, радійка. Що тут ще вам по ній розказати? Тут знаходиться мікрофон, динамік всередині. Радіостанція, в принципі, на дотик досить таки, ну, в руці лежить досить гарно. Мені подобається. Що тут ще про неї розказати? Менюшку перейшлися, то подивились, то подивились. В принципі, радійка непогана. Що ж, виміряємо потім потужність і чутливість, і тоді можемо зробити певні висновки по радіостанції. А так, в принципі, дякую, що дивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.